Доброго ранку, шановні друзі. Ви дивитеся телеканал Лтава. Це ранок на Лтаві. Виключно з гарним настроєм. Сьогодні розпочинаємо черговий день. Сьогодні, нагадуємо, четвер, шістнадцяте липня. І в нашій студії ми їх давно чекали, і нарешті вони з'явилися. Це відомий уже у всьому світі гурт, який має звучну назву «Сен-Тропе». Ось так от. Вітаємо вас в нашій студії Дмитро Гайдук і Євген Кулик.
Доброго ранку, хлопці.
Люди, які мають у своєму творчому доробку чималу кількість пісень, але маємо інформацію про те, що є чотири кліпи.
Ми нарахували чотири кліпи.
Да? Чотири кліпи, правильно?
Чотири.
Чотири кліпи, які в сумі, знову ж таки, ми займалися підрахунком, в сумі, якщо їх зібрати, то за статистикою Ютуба більше півмільйона переглядів. Ось так от, да. І, власне, це не тільки, не тільки цьому ми вас запросили, ще й тому, що ми зробимо сьогодні обов'язково презентацію вашого чергового твору. Нарешті таки ліричного твору. Ми дочекалися. Ми, ми чесно, слідкували за вашою творчістю вже давно, протягом останніх двох років. Слідкували, слідкували, чекали. Коли ж нарешті з'явиться слізна композиція?
Ми обов'язково про це поговоримо.
Да.
Давай трошки спитаємо зараз у хлопців, взагалі, як почався ваш ранок?
Да.
Як ви прокинулись?
Важко.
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 <laughs> Дуже важко.
Як знайшли сили все-таки прийти до нас в студію?
Та ну вже ж пообіцяли, треба було їхати. А так, чесно говоря, <laughs> можна, може і не приїхали б.
Євген, що скажете ви?
Ну що, я поставив будильник, і він спрацював. <laughs> Я встав, прийшов на Лтаву.
У мене, у мене вже таке відчуття, що у Євгена складається нова пісня. От просто, знаєш, так, такий пішов речитатив. Да.
Про Лтаву?
Я, пост... да, я поставив будильник, я прокинувся, я пішов на Лтаву і далі, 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 далі.
Рифма є.
Ну вже
До речі, щодо текстів пісень.
Да.
Хто, хто пише тексти пісень, так?
Хто, хто більше, да, хто більше занурюється в атмосферу?
Хто більше?
Ми разом збираємося і разом пишемо е, тексти. Тільки так.
А де натхнення береться?
Та воно всюди, я думаю.
натхнення.
Да. <laughs> Згадайте так, хто вас надихає найбільше.
Ну що, ну що ж, впливає, так, на
Ну ми
Із
написання?
грали.
Стасів, чи з Кобеляк, чи, можливо, хтось із, з інших міст.
Ні, нам, нам нічого не привозять е, з тих регіонів.
Ні, ну ми. Ми грали, грали в ка ве ен багато років, і у нас завжди є натхнення, щоб створювати щось нове.
<laughs> Про які ви співаєте, да?
Зрозуміло.
Катя, я просто на тебе дивлюся, знаю, що ти величезна фанатка гурту «Сен-Тропе», я думаю, тобі, да, тобі найбільше.
Безумовно. Безумовно. Ну, добре, давайте перейдемо все-таки до нового кліпу, так, до, до новинки. А, кліп має назву, пісня має назву «Бивша».
Бивша, да.
Так, чому саме така...
Ні, почекайте, от послухай, от як правильно треба говорити. Євгена, ще раз скажіть, будь ласка.
Бивша.
О, отак, да.
Я буду вчитися. Б...
Давай, давай.
Бивша.
Бивша. У тебе вже майже, ну, вже, вже
Бевше.
Так.
записуйся до Євгена обов'язково на курси полтавської мови.
Так, хлопці, чому така, саме така тема? Мабуть, від когось з вас Пішла дівчина, так? Від кого саме?
Ну, вони кожного, кожного...
Кожного разу, знаєш, кожного
Ні, ну, ні, ну
Вони...
разу.
щось же мало підштовхнути.
Вони...
После, после кожного кліпа від нас ідуть дівчата.
Вони чогось постійно уходять. Та й
На місці, на, на місці дівчини я б навпаки, коли подивилась би кліп, навпаки, прийшла просити пробачення.
Ну, це таке, хтось приходить, хтось уходить. Це жизнь.
У мене, мене, е, мене інше запитання, насправді. Як у вас е, з авторськими правами, як ви залагоджуєте справи? Чесно, у мене дійсно таке от, е, там у нас використовувалися, да, п'ятдесят Cent, Busta Rhymes, е, Eminem.
Ну, мені кажеться, вони ніколи про це не узнають, що ми брали їхній мінус, так що все в порядку.
А зараз ж... Ні, ну зараз такі вже часи, що можна там позвонити, сказати, там, типа, фіфтик, там так і так, там, возьмем мінус. І...
Ну, вже номер є Фіфтіка, да.
Да.
Тобто все нормально, ви з ним переговорили вже, да?
Правда, у Фіфтіка Київстар, так що я кидаю гудок, він перезванює.
І кидаю, знаєш, як хто говорить, да, як, як це у творчій молоді називається? Кинь бомжа, знаєш, от, да.
Передзвоніть мені, будь ласка, як це називається.
Да, передзвоніть мені, будь ласка, да.
А, хлопці, як? Давайте поговоримо, як знімався хліб, кліп.
Хліб. Ні, ну то хліб таки, да. Якщо спочатку дивитися, то трошки хліб.
Як знімався кліп? В яку суму, в яку суму обійшли
Хліб є, да.
Ну, взяли камеру, знімали.
зйомки взагалі?
Суму?
Ні, скажіть, будь ласка, взагалі, це велика творча команда займається? Тому що, ні, зйомки нормальні, хороші зйомки, я чесно скажу. Це без ніякого сарказму чи іронії. Кожен кліп, власне, да, можна його назвати там, це професійна робота, нормальна. Це велика взагалі бригада, скажімо так, творча команда займається.
Ну, троє людей — це велика бригада, щоб ви просто розуміли.
Я не знаю просто, скільки людей знімають кліпи, я вас і запитую, тобто, да.
Ну, обично знімають багато людей кліпи, але ми знімаємо втрьох.
Це достатньо.
Це е, оператор?
Ну, да.
Ми, ми, ми там двоє теж вже втрьох.
А, тобто ви вдвох і, і камера.
Да, да.
Да.
А скільки взагалі, от, ну, наприклад, візьмемо цей кліп, «Бивша», да? Скільки зайняло часу е, зйомки?
Ну, два дні. Ну, можна було і за один. В принципі.
Два дні. Один день в селі, один день в, в артучилищі, і все, два дні.
Кать, я не можу, чесно. Я просто на них дивлюся, на цих позитивних людей, да, надзвичайно веселих. У мене просто, знову ж таки, прокручуються всі ті пісні. Я, я серйозно, як сьогодні зранку, коли готувався до ефіру, я знову, знову, знову їх всіх передивився. Е,
А я навіть не дивилася, у мене вчора з вечора і зранку просто ця пісня звучала в голові.
саме бивша чи Стасі?
Розумієш? Саме бивша.
<laughs> Саме бивша.
Сама бивша.
А, і щодо, да, ну і звісно ж, мабуть, такі, знаєте, як то кажуть, є кілька запитань, да, традиційних журналістських, на які не хочуть відповідати, да, чому з'явилася назва, там, знаєте, да, да, чому ви так себе поводите, там, і такі інші речі. Да. Mm-hmm. Мене просто єдине, що цікавить, знову ж таки, ви, ви окремили для себе, да, такий, назвемо його, полтавський діалект, да, там, Полтавської області, тако відповідно.
Mm.
Мене, по-перше, цікавить, звідки ви самі родом, тому що, чесно, я якось не поцікавився цим.
З Полтави.
Полтава.
Ви самі полтавці, полтавці, так?
Алмазний, Боженка.
Все, ну це, це ви поряд.
Це все пояснює.
Майже, майже, майже мої сусіди, все нормально, да. А і я так розумію, що це просто та, скажімо так, навколишнє середовище, да, вас наштовхнуло, тобто в період навчання, е...
П'ять років страяка.
ну, от я до цього, да, я до цього веду.
Зробили свою справу, скажімо так.
Тобто, ну, гуртожиток, відповідно. Та тут можна говорити не тільки, чому тільки технічний університет, педуніверситет, аграрна академія, тобто взагалі Полтава, вона тут, як то кажуть, копати і копати, да, відшуковувати теми для е, всього цього.
Угу.
Скажіть, будь ласка, у вас, ну, в будь-якому разі є друзі, які, м, назвемо це так, спілкуються е, саме так.
Есть, конечно.
Єсть.
Да, от, <laughs> да, по-перше, да, от згадайте, скажімо так, яка була взагалі перша реакція, коли ви презентували, власне, да, свої роботи? Тобто.
Но им приятно, им понравилось. Мне нравится, когда подходит, допустим, такий друг, каже, я, я вмію балакати, як ви, і починає ще сильніше утрирувати цей акцент. І, і він думав, що до цього він не так балакав. <laughs> Бувають і такі случаї.
Так, ну що ж, Євген і Дмитро. <clears throat> Просто я боюся, що далі я не буду вести ефір, просто, да, якщо ще...
У мене ще останнє запитання можна щодо ваших творчих планів.
Давай, давай, Кать, все, да, запитуй.
От,
О, оце, оце, я, я, це, оце те все. Звідки з'явилася назва? Чому ви так забули?
так, це основні журналістські питання все-таки.
І от, і от, да, і оце, це, це. Які ваші творчі плани?
Ну це цікаво, чотири хіти – це вже немало.
І знаєш, і має бути від
Альбом буде чи ні?
Буде.
фотографіями, з
Коли?
Коли буде, коли буде, коли буде п'ять хітів.
фотографіями альбом буде обов'язково.
Коли буде п'ять хітів?
Ну, альбом, це ж треба, щоб своя музика була.
Чому? Це ж може бути, ну...
А навіщо їм?
Мікстейп.
Я думаю, навіщо їм?
Так.
Що це такі слова?
Нормально. Скажіть просто чесно ж, гастролюєте нормально, тобто, ну, є попит, відповідно, на вашу творчість?
Есть, да.
Ну,
Ну, в рамках Полтавской области по городу.
Там по столовим катаємося там по-разному.
По городу.
За їду.
Це вже щось.
що саме полюбляєте їсти? Щоб, ну, щоб розуміти, да? Щоб от, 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 от...
Перше, друге, компот.
Манну кашу люблю.
Шановні телеглядачі, якщо ви вирішите запросити до себе на свято е- гурт «Сен-Тропе», пам'ятайте, да, що обов'язково має бути перше, друге компот і манна каша.
Чудово.
Райдер.
Да, це такий найголовніший райдер. І все. І головне, коли будете телефонувати, да, обов'язково скажіть там, як це треба сказати, привіт.
Це ж по-таджикистанськи.
А, це по-таджикистанськи.
Через, через Юда.
Привет! Це чуть-чуть не то.
А як правильно сказати тоді?
Привет.
А ну ще раз, будь ласка.
Привет.
Привет.
Привіт.
Ідеально.
Я, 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 все.
Привет.
Однозначно потрібні тренування.
Там буква «Э» из
Щось.
А.
души.
Мені згадується ваше А, Б, Б, С, оце, оце так, в такому плані. Євгене, Дмитро, ми дякуємо, що ви завітали до нашої студії за те, що, за те, що ми посміялися від душі. От і все, це найголовніше. Да, і наші телеглядачі також. Е, дивіться на нашому каналі в YouTube, обов'язково «Ранок на Лтаві» цей надзвичайний ефір.
Так, а зараз пропонуємо вам подивитися все-таки цей славнозвісний кліп, який має назву «Бивша».
Ні, ти неправильно сказала. От я попрошу, я попрошу, хлопці, хлопці, да, хлопці.
Нехай, хлопці, так, оголосіть, будь ласка.
Дивимо славнозвісний кліп, який називається «Бивша».
Мене ти вчора бросила, замутила із Сашком.
Тепер немає смисла жити, піду повішусь за селом.
І хоч закрила в моє серце двері, і я поняв, що жизнь боль, як триматись, хто дасть совет, дасть совет.
Як триматись, хто дасть совет, дасть совет.
Чула цей? Послухай, що скажу, я любив тебе так сильно, як кролі траву. Тепер не сходить сонце вранці у хоролі, бо закінчилось найбільше на хуторі love story. Я помню, ми з тобою бризкали жука, і Амур поцілив точно стрілою у Женька. Я думав, після свадьби покажу тобі весь світ. Семенівка, Шишаки, Санжари, Терешки, я дарив тобі цвіти ранньою весною, а ти вкрала в мене дома дві сумки перегною. Виставлю дві фотки собі у інстаграмі, де ми коло свиней, закохані в сараї, щоб купити тобі сандалі і серебряний кулон. Продав шістьох індиків і газовий балон. Тепер ти із Вадімом і не скриваєш пафос, бо в нього дві корови і красний Део Ланос.
Мене ти вчора бросила, замутила із Сашком.
Тепер немає смисла жити, піду повішусь за селом.
І хоч закрила в моє серце двері, і я поняв, що жизнь боль.
Як триматись, хто дасть совет, дасть совет.
Як триматись, хто дасть совет, дасть совет. Чула цей той, я любив тебе три тижні, хоч і не було в тебе зубів передніх нижніх. Главне душа. Закривав глаза на все, поки не сказали, що в мене вже найбільші рога на всі санжори. Треба вже сажоти картошку й посівні. Та в мене нема сил, бо не їв уже сім днів. Купив тобі каблучку, готовив предложення, а ви з Сашком в сараї наводили движення. Ти в житті не забудеш мій сюрприз на восьме марта. Водив тебе в Конкорд показати ескалатор. В пам'ять про ті дні в небеса пустив ліхтар. Коли бачу, що Серьо кричить, горить сарай. У мене є дома свині, корова, гуси, індики, барани, коза, півні, кури, собака, коти, качата, все на світі, а тебе нема. Тепер я знаю, що для щастя треба немного, а я й не знав, що любов може бути жорстоко.
Мене ти вчора бросила, замутила із Сашком.
Тепер немає смисла жити, піду повішусь за селом.
І хоч закрила в моє серце двері, і я поняв, що жизнь боль, як триматись, хто дасть совет, дасть совет.
Як триматись, хто дасть совет, дасть совет.
Мене ти вчора бросила, замудрила із Сашком.
Тепер немає смисла жити, піду повішусь за селом.
І хоч закрила в моє серце двері, і я поняв, що жизнь боль. Як триматись, хто дасть совет, дасть совет.
Як триматись, то дай совет, дай совет.